Всім привіт! З вами Палич, і в цьому відео ми поговоримо про техніку за бони, як і за преми, так і за десяточки. Е, яку, на мою думку, варто взяти премтехніку і десятки за бони. Як завжди, коротко, без води, тому підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і пишіть коментарі. Це допоможе просувати україномовний YouTube в світ, і все більше і більше українців е, зможуть його подивитися. І так, е, давайте почнемо з тих танків, які в мене є в ангарі, і на яких я вже дещо пограв і маю якийсь особистий досвід. І коротенько про них розкажу. Почнемо по порядку е, з десяточок. М шістдесят. Е, танк для мене відкриття, так би мовити, двадцять третього року. Два роки він в мене в ангарі був, і я його, його боявся вкатувати, тому що думав, що танк лайно. Насправді ні. Здивував мене. Танка просто офігенна по комфортності пушка. Просто нереально крута пуха по комфортності. І оця пушка компенсує його прям мінуси, скажімо так. Завдяки того, що пушка офігенна, можна грати на ньому без стаби. Відповідно, ставимо там щось типу вентиля, там досила, да? І у вас є один свободний слот для того, щоб компенсувати, так би посилити ту сторону, яка вам потрібна. Там чи закалочку, наприклад, якщо ви граєте агресивно, чи там, можливо, турбіночку, щось таке можна на нього поставити. Танчик реально дуже мені сподобався, просто, як то кажуть, відкриття двадцять третього року. Далі сто двадцять один Б. Однозначно рекомендую всім брати. Танк просто конфетка, просто супер, баланс Д П М з альфою, офігенне пробиття, под калібр плюс кумулятив, цей, як на мене, сама сильна комбінація снарядів, максимум комфорту при стрільбі і максимум комфорту при пробитті там тяжиків, якось так от. На рівні динаміка, на рівні броня, щось від борта можемо потанчити, щось трошки від башеньки можемо потанчити. З мінусів це, звісно ж, кути вертикальної наводки. Сюди б хоча б мінус сім градусів, як то кажуть, зовсім друга машина була б. Фоч сто п'ятдесят п'ять. Однозначно не рекомендую брати за бони. Е, хто комусь сподобається, комусь ні. По факту машина одного барабану, дев'яносто відсотків, так би мовити, якось так буде. Дуже складний в реалізації, дуже картонний. На сьогодні він не актуальний, як на мене. Далі йде е, М сорок один Г Ф, Г Ф-очка, да? Е, ЛТшка, але маєте розуміти, це не ЛТ, це ЛТ, е, яка грає на дамаг, чисто дамагер, тому не всім рекомендую брати. Сенлак рекомендую всім брати, тому що це ЛТшка, да, вона сарайна, е, непогано дамажить, але дуже добре світить також. Мені дуже сподобалася ЛТшка в плані як ЛТшка. Лорейн рекомендую також всім брати, але маєте розуміти, танк складний для реалізації. Фул картон, здоровенний сарай, е, корм для базіків сто сімдесят шостих, але приємний барабан на тисячу двісті урона.
Можливо, не всім, ну, не всі десь вдасться реалізувати, тому що слабенька стаба, слабенька точність. Але оскільки це барабан, ставимо сюди, наприклад, стаб. Особисто я граю на ньому через стаб, механізми поворота і оптику на відкритих картах. Да? На закритих картах можна замінити оптику, наприклад, ну, такі карти, як Хімки та Менські, оптику замінити на закалочку і розмінюватися. Тичку отримав, барабан роздав. Приємна ББшка, тисячу кілометрів, ой, тисячу кілометрів, вибачаюсь, тисячу метрів швидкість польоту, двісті тридцять два пробиття, просто кайф, можна дуже непогано на ній фармити. три чотири три льгот, дуже важливо льгот. СТшка також мені сподобалася. Е, може навалювати приємні триста дев'яносто альфи, на, не граючи з десятками. Слабеньке пробиття, е, СТшечка не для фарму. Запам'ятайте, це, на мою думку, СТшка не для фарму. Слаба ПБшка — це той показник, який не дозволить вам е, стабільно фармити там сто тисяч, наприклад, чистими за бій, <clears throat> скажімо так. Також слабенькі УВНи, щось може танкувати, непогана башня відносно, так, для восьмого рівня, який не грає е, з десятками, непогана башня, непогана броня буде. І шість чорний, рекомендую всім брати. Да, танк складний, опять-таки, танк, як на мою думку, не для фарму, тому що слаба ББшка, да їх, чесно кажучи, і голда доволі слаба, але він компенсує це все своєю броньою. Опять-таки, льгот, не грає з десяточками. <clears throat> Доволі таки непоганий тунчик. Для початківців зайде. Багато помилок прощає, да. Є, звісно, уязвімі зони в голові. Хто знає, як проти нього боротися, той особо проблем не буде відчувати проти цього танка насправді. Але в цілому машина доволі броньована. ІС п'ять, ІС п'ять не рекомендую брати, Криславське не рекомендую брати, Крайслер рекомендую всім брати. Е, машина для, чисто для нагібу. сто дев'яносто вісім ББшка, опять-таки, нам не дозволить комфортно грати, особливо проти тяжів і особливо їх пробивати. Таких, от, тим паче ми граємо з десятками. Голда приємна. Грає е, танк особливо заднє розположення башні. Відповідно, граємо від борта. При правильних е, кутах е, машина практично становиться непробивна для однокласників. У нас е, в лючку маємо, ну, говорю про е, однокласників тяжів, СТшок, да? Можна пробити в лючок, там, але там броня в районі двісті п'ятдесят, відповідно, навіть голдою там п'ятдесят на п'ятдесят ти будеш пробивати, дуже складно пробити. Е, на жаль, такі танки дев'ятки, десятки голдою там триста плюс, як і восьмерки ПТшки, будуть шити, шити ВЛД, е, будуть шити в маску. Це такий нюанс є у нього. <clears throat> Але танчик реально годний для нагібу. Т сто три. ПТшка, як на мене, це топ один вибір для фарму за бони на сьогодні, тому що має ББшку двісті п'ятдесят вісім пробиттів, як ви розумієте, в деяких танках на голді менше навіть, тому ем, ПТшка.
Е, грається, на мою думку, як тяжик, тому що слабе маскування, ну, ну, типу, в кущах на них не постоїть, слабе бронювання насправді. Е, маска щось відбиває, але є нюанс. Е, там, де ми обично граємо на тяжиках, до неї треба звикати. Розказую чому. Там, де обично граємо на тяжиках, да, е, ну, відкриє мені, так? Відкриє, дивіться. Там, де обично ми граємо на тяжиках, то виходимо за рельєфчику, е, в нас від башні, типу, все ок получається, да? Е, типу, все ок получається грати, да? Від башні. Але тут нюансик. Ми, ми, там, де ми на тяжам виходимо на все ок, ми тут виходимо на Т сто три і получаємо по лицю. Чому? Тому що ми виходимо, у нас оця зона світить, ну, виглядає. Е, там, де ви обично давайте, ну, навіть сімерочку відкрити, дивіться, наскільки нижче, бачите? Башня починається, грубо говоря, десь тут, да? М, тепер на Т сто три треба, да? Щас, секундочку. <clears throat> Вибачаюсь, затупив. От давайте, да, дивіться, от, ось, ось. І ось, ось п'ятий, бачите, типу, наскільки він нижче виходить. Відповідно, ми виходимо від башні, а, а на Т сто три відхо-, виходимо, і у нас оця сторона, оця херня світиться, да? Оцей кусок корпусу, який дерев'яний, кар-, дерев'яний картон, як хочете так називаєте. Відповідно, треба звернути увагу до того, як ми виходимо, трошки перевчитися виходити за рельєфів, щоб виходила чисто маска. Да, лючок, понятне діло, шиється, але маска щось інколи та й може відбити, до речі. Голду там практично не танчить, голду навіть, я б сказав, там десь відсотків п'ятдесят буде танчити однокласників, тяжів, ну, не ПТшок триста плюс, понятне діло, да? Щось інколи буде відбивати. От такий нюанс по Т сто три. В принципі, на цьому е, вісьмерочки закінчились, які в мене є в ангарі. Мелкі преми там сьомого, шостого, п'ятого левела, в принципі, я не рекомендую брати вам. Е, за бони не витрачати, краще збирайте на премтаночки восьмого рівня і десятого і їх е, собі збирайте. Так, давайте тепер по тих танках, яких в мене нем-, немає в ангарі. Коротенько також. Е, двісті п'ятнадцять Б, калоша не беремо. Е, сто тринадцятий Б О, м, п'ятнадцять кабон за два Д стиль в ніякому випадку не тратимо. Це той самий сто тринадцятий, який можна купити за шість, за шість лямів срібла, е, в магазині, е, в акційному цьому, да? Получається, в колекційній техніки, тому сто відсотків не беремо. Гвардієць. Е, не люблю такі СТшки такого класу, його трошки підняли, там зробили ББшку двісті дванадцять, типу вже можна щось пробувати насправді грати. Вроді як не так все й погано на ньому, да? В планах його взяти. Не так все й погано, але м, специфічна, скажімо так, е, СТшка, специфічна. СТРВ вісімдесят один нафіг надо, КВ п'ять нафіг надо, е, кореєць нафіг надо, Т двадцять шість п'ять танчик, який можна спробувати собі взяти в ангар, е, Але з нюансів тяж, непогана башня броні. Е, але я особисто не люблю тяжі, в яких оця альфа по двісті сорок, такі типу Каєн, Шинінг двісті тридцять, там я такі не люблю тяжі. От хоча б, хоча б там триста, ну, типу Ренегат триста шістдесят, оце вже хоча б так, оце вже непогано. А так ти тиркать по двісті, по двісті урона, ну, як на мене, така собі історія для тяжика. Ну, в цілому, якщо вас такі тяжі влаштовують, то можна брати. Я, мені не подобаються такі тяжики. ЛТшка М сорок один Д, ні риба, ні м'ясо, ні подамажить нормально не може, ні посвітити нормально не може, тому що слабе маскування, е, навіть з малошумкою там десь навіть сорок відсотків не буде. Тобто складна ЛТшка для е, засвіта буде. І оскільки на альфа там теж сто п'ятдесят, здається, то складна ЛТшка для дамагу. Коротше, якесь таке, знаєте, той самий гранд фінальний е, в рази лучше, тому що е, в нього що пробиття люте, ну, як для ЛТшки, плюс альфа Д П М лютий, плюс альфа двісті сорок набагато приємніше дамажити. Ну і, понятне діло, там фугас ультимативний проти ЛТшечок. Такі от діла, які не тільки ЛТшок можна пробивати, будь-що, там фугас сто. Влітаємо в корму, в борт і шиємо всі фугасами, прям, прям, прям дуже смачно. Так, Млеха. Млеха, насправді танчик такий, знаєте, доволі непоганий. Нас, насправді. У мене є не Елька, а проста млеха в ангарі з трьома відміточками, тому знаю, про що говорю. Некомфортна пушка в плані стабілізації, але тут пушка така, як у Лорейна, як в Сомика пушка. Така пушка тут в Бата дев'ятки, по-моєму, якщо не помиляюся, да? Відповідно, тут пушка реально крута. двісті тридцять два ББшка, швидкість польоту тисяча, може е, пробивати без голди, спокійно можна грати без голди на ньому. З мінусів, понятне діло, броня тільки лоба, і доволі, до речі, непогано. На цій млехі я робив, на фран... десь там є ЛБЗшка, на якась там ОБЗ є, що треба е, танконуть, здається, вісім пострілів в середньому, за скількись там боїв, да? Оця, от я, от я на, цій, на цьому танчику його зробив, на цій млехі я зробив. Тобто при правильній постановочці щось буде відбивати. Да, слабенькі лючки, там туди навіть фугасами йобрик може пробити. Борти слабі, це понятно. Граєш від борта, щока оце підставляється, тому чисто лобом потрібно грати. Ну, от такі от розуміння має, має бути. В цілому можна брати. <clears throat> Муц категорично ні, Альпійський тігр льгот. Е, Альпійський тігр льгот. Не знаю, брати чи ні, по-моєму, беремо Іса шостого і не паримося. Е, сімерки, шестерки, п'ятерки, як я говорив, не звертаємо на це увагу. Не витрачаємо бони на те, що нам потім не пригодиться. От якась така історія. Е, максимально коротенько про всі танки розказав. Е, тепер маєте деякі, деяке поняття про ці танчики, чи брати вам чи ні, вирішуйте цілком самі. Свої рекомендації я озвучив, свій ангар я показав за бони. То кажуть, повторяйте те, що говорив, і буде вам щастя. Я так думаю, але це не точно. Такі от діла. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.